Що ми насправді знаємо про зоряних сусідів Сонця? Ми настільки захопилися тим, що знаходиться за межами чумацького шляху, що часто забуваємо про місцевий космос і його таємниці. В контексті найближчих зоряних сусідів Сонця всі згадують про систему Альфа Центавра, але повірте, світи, які нас оточують, можуть бути набагато цікавішими та захоплюючими за неї. Тож влаштовуйтесь зручніше, адже сьогодні я познайомлю вас з нашим космосом по сусідству. До речі, вітаю, мене звати Іван, і ви дивитесь Всесвіт UA. Перш за все, варто розібратися, що означає по сусідству. Жодна з інфографік, яку ви бачили в інтернеті, на кшталт тієї, що зараз на екрані, і близько не демонструє, що насправді відбувається в просторі навколо сонячної системи. Через відстані між найближчими зірками, які вимірюються у таких величинах, як світловий рік, слово «сусід» набуває взагалі особливого значення. Навіть найближча до нас зоря Проксима Центавра знаходиться на відстані 4,25 світлових років. Особисто мені важко зрозуміти відстань, яку світло долає впродовж 4 років, але, озброївшись калькулятором, можна допомогти своїй уяві осягнути неосяжне. Якби Сонце було розміром з апельсин діаметром 7 см, то Проксима – це ягода калини діаметром не більше 1 см, на відстані більше 2000 км від апельсина. Уявіть собі. Це як відстань від Запоріжжя до Страсбурга, що у Франції. От вам і найближчий сусід, якого, до речі, не видно неозброєним оком. Тож, сподіваюся, далі буде простіше нам з вами зрозуміти відстані, про які я говоритиму у цьому відео. Взагалі, якщо ми умовно визначимо наше зоряне сусідство як сферу близько 30 світлових років у діаметрі, то знайдемо тут дійсно різноманітні та дуже цікаві світи. За даними журналу Astronomy, загальна кількість зірок у цій сфері налічуватиме близько 7 десятків, включно з Сонцем. Але зоряних систем при цьому трохи менше – 49. Це пов'язано з тим, що зірки полюбляють жити парами або навіть більшими сім'ями з 3-4 світил, об'єднаних гравітацією. 22 зірки неподалік Сонця кружляють в подвійних системах, а 15 у потрійних. Тобто лише половина відомих зір в місцевому космосі залишаються самотніми. Слід додати, що всі ці цифри не можна назвати остаточними, адже на перший погляд самотня зоря може приховувати від нас свого менш яскравого компаньйона, як це довгий час робив Сіріус. Цікаво, що в космосі неподалік Сонця не знайти великих та масивних зірок, на кшталт зір спектральних класів О та Б. Дуже масивні, дуже яскраві та просто величезні зірки, які у видимому спектрі виглядають блакитними чи біло-блакитними.
Подібні зорі випромінюють просто шалену кількість енергії, навіть як для зірок, і можуть бути в мільйон разів яскравішими за Сонце. Однак проблема цих зірок – це тривалість їхнього життя, всього декілька мільйонів років. Саме тому не варто було очікувати їх побачити поруч із Сонцем. За все своє життя зірки класу О та Б просто не встигають далеко втекти з місць свого народження. Тож здебільшого їх можна побачити поблизу туманностей, зоряних ясел на кшталт туманності Оріона. Там вони утворюють так звані асоціації, точніше ОБ-асоціації. Найближча зоря класу Б, Регул, знаходиться на відстані 78 світлових років від Сонця, тоді як найближча зірка класу О віддалена від нас щонайменше на 366 світлових років. Також поруч із Сонцем не знайти роздутих помаранчевих та червоних гігантів і надгігантів, які знаходяться на фінальному етапі своєї еволюції. Надгіганти колись були значно меншими за розмірами зірками, але масивнішими за Сонце принаймні у 8 разів. Вони вже спалили свій водень в ядрі та достатньо масивні, щоб продовжувати синтез важких елементів аж до заліза, тому в підсумку вибухнуть над новими. На щастя, поблизу немає жодного з них. Наприклад, славнозвісна Бетельгейзе, вибуху якої чекають от-от, хоча, можливо, і за мільйон років, розташовується від нас на відстані 500-600 світлових років, точно виміряти важко. Не менш відомий Антарес на відстані 550 світлових років. А найближчий до нас надгігант – це, ймовірно, головна зоря потрійної системи, яку всі знають як Полярна зірка. Розташований на відстані 300-400 світлових років, жовтий надгігант дозріє до червоного надгіганта та вибухне над новою. Що стосується гігантів, то найближчий їх представник Полукс розташовується від нас на відстані всього 34 світлових років, але ця зірка середньої маси, близько вдвічі масивніша за Сонце і майже вдев'ятеро більша за розмірами. Полукс витратив запаси свого водню і еволюціонував у помаранчевого гіганта. Він продовжуватиме збільшуватись до кінця свого життя, але, на щастя, не вибухне над новою, недостатньо масивний для цього. Тож він просто скине зовнішні свої шари, утворивши нову планетарну туманність і залишивши тьмяного білого карлика. Тож виходить, що в межах 15 світлових років Сонце здебільшого оточене не найбільшими зірками у Всесвіті. Більше того, приблизно 2/3 цих зірок вдвічі менш масивні за Сонце і належать до червоних карликів класу М, найхолодніших зірок у Всесвіті. Не дивно, що жодного з цих зоряних ліліпутів не видно неозброєним оком, навіть враховуючи їхню відносну близькість. І так сталося, що найближча до Сонця зоря належить саме до цього класу.
Так ми нарешті підійшли до першої зірки у списку найближчих – Проксима Центавра, третій член потрійної системи Альфа Центавра. Вона виконує повний оберт навколо пари масивніших зірок приблизно за півмільйона років, а зараз її орбіта проходить таким чином, що червоний карлик знаходиться ближче до сонячної системи за пару зірок, навколо яких обертається. Проксиму та її планети ми розглядали у окремому випуску, тому зупинятися на ній не будемо. Її масивніші компаньйони Альфа Центавра А та Альфа Центавра Б неозброєним оком виглядають як одна зірка. Альфа Центавра А – це жовтий карлик спектрального класу G, тож це найближча до нас зірка, схожа на Сонце, проте вона трохи більша і трохи масивніша за наше світило. У 2021 році було повідомлено про відкриття планети, яка обертається навколо цієї зорі, але її існування і досі не підтверджено. Альфа Центавра Б – це помаранчевий карлик спектрального класу К, відповідно менша і менш масивна за Сонце. Дві зірки обертаються одна проти одної з періодом 80 земних років. Загалом, не рахуючи планет Сонячної системи, Альфа Центавра є однією з найяскравіших крапок світла в нічному небі, поступаючись лише Сіріусу, Канопусу та Арктуру, але мешканцям північної півкулі, на жаль, її не побачити. Розгорнуто про Альфу Центавра ми також сьогодні говорити не будемо, залишу цю тему для майбутніх випусків. Краще поговоримо про зірок, які, на мою думку, незаслужено отримують менше уваги. І однозначно, в першу чергу, це стосується зорі Барнарда, яка є другою найближчою зоряною системою до Сонця і четвертою окремою зіркою. Це червоний карлик, розташований від нас на відстані всього 6 світлових років, і він утримує рекорд найбільшої швидкості власного руху. Тобто з усіх зірок в небі зірка Барнарда для спостерігача з Землі здається найшвидшою. Це набагато менша та менш масивна зірка за Сонце. Вона має всього 14% маси нашого світила і майже 20% його діаметру. Тож за розмірами зоря Барнарда ближче до Юпітера, ніж до Сонця, хоча і в 150 разів масивніша за найбільшу планету Сонячної системи. Також цю зірку класифікують як змінну, її яскравість періодично змінюється через зоряні плями, які з'являються та зникають під час обертання. Як відомо, яскравість червоних карликів часто може змінюватись і за рахунок зоряних спалахів, тому ці зорі вважають нестабільними, особливо в ранньому віці. Але зоря Барнарда стара, їй вже близько 10 мільярдів років, тому астрономи очікували, що вона має бути спокійною.
Тим не менш, 17 липня 1998 року ця зоря трохи здивувала, продемонструвавши інтенсивний зоряний спалах, який тривав щонайменше годину і збільшив її видиму яскравість більш ніж наполовину. Це, звісно, не віщує нічого доброго для світів, що, можливо, обертаються навколо червоного карлика. У 2018 році було оголошено про відкриття планети втричі масивнішої за Землю, але пізніше низка досліджень заперечили це відкриття, описуючи сигнал як помилковий, спричинений активністю зорі. Тож поки що надшвидка зірка не відкрила нам своїх планет, якщо вони, звісно, є. До речі, вперше її власний рух помітив американський астроном Едвард Емерсон Барнард у 1916 році, коли порівняв розташування зірки на своїй фотографії з фотографією 1904 року. Виявилося, що зірка, яка тепер носить його ім'я, несеться небом зі швидкістю 10 кутових секунд на рік відносно Сонця. Це близько 90 км на секунду. Для розуміння, час, за який вона подолає відстань у півградуса, це видимий діаметр місяця, складає близько 174 роки. Тобто за життя людини вона змінює своє положення досить суттєво, приблизно на половину кутових розмірів місяця. Якщо вам це здається повільно, то більшість зірок подорожують небом зі швидкістю 1/100 кутової секунди на рік, або навіть менше. Тобто, якщо ви хочете побачити якісь зміни на зоренебі, вам доведеться почекати декілька тисячоліть. Але чим саме пов'язана швидкість зірки Барнарда? Звісно, це в першу чергу говорить про її відносну близькість, але не тільки про це. Більшість місцевих зірок, включаючи Сонце, обертаються навколо центру галактики по круговим орбітам. Але зоря Барнарда та, наприклад, зоря Каптейна, ще одна швидка зірка неподалік Сонця, є, так би мовити, не тутешніми, це зірки, які походять з гало Чумацького шляху та лише пролітають крізь галактику в нашій ділянці космосу. Їхні високі відносні швидкості є лише наслідком кардинально різних галактичних орбіт у порівнянні з місцевими зірками. Цікаво, що зірка Барнарда наближається до сонячної системи, і максимальне зближення відбудеться майже за 10 тисяч років, коли вона підійде на відстань 3,75 світлових років. Але навіть тоді вона не буде найближчою до Сонця зіркою, знову ж таки поступаючись Проксимі, яка разом з усією системою Альфа Центавра теж наближається до нас. Наступними у списку найближчих зірок насправді є не зовсім зірки. Відносно нещодавно, всього 10 років тому, астроном Пенсільванського університету Кевін Луман виявив пару холодних тьмяних об'єктів, коричневих карликів, які розташовуються від нас на відстані всього 6,5 світлових років.
Не дивно, що ці об'єкти так довго були приховані від нашого зору, адже знаходяться поблизу галактичної площини, щільно населеної зірками. Такі холодні крихітні світи важко виявити в цій області неба, але за допомогою космічного телескопа WISE тьмяне інфрачервоне випромінювання від пари коричневих карликів врешті-решт вдалося зафіксувати. Космічний телескоп Габбл, періодично спостерігаючи за системою впродовж 3 років, зафіксував її компоненти. На цій послідовності знімків два об'єкти, масивніші за Юпітер у 30 разів, кружляють один навколо одного на відстані 3 астрономічних одиниць. Дуже цікаве відкриття Кевін Луман зробив у 2014 році. Це був ще один субзоряний об'єкт, який розташовується від нас на відстані 7,5 світлових років. На відміну від попередніх коричневих карликів, цей, здається, мав масу всього від 3 до 10 мас Юпітера і холодну поверхню з температурою від мінус 48 до мінус 13 градусів за Цельсієм. Коричневими карликами вважають тіла в 13 разів масивніші за Юпітер, адже це дозволяє їм запалити ядерний синтез дейтерію в ядрі. Тому з масою до 10 мас Юпітера відкритий об'єкт, мабуть, не можна назвати коричневим карликом, це щось особливе. Не виключено, що це так званий субкоричневий карлик, таким терміном часто називають міжзоряні планети. Тож, можливо, цей об'єкт утворився як звичайна зірка, але так і не зміг накопичити достатньої маси для запуску термоядерного синтезу. Або він є звичайним супер-Юпітером, який був викинутий за межі своєї батьківської системи в результаті гравітаційних взаємодій і тепер самотньо блукає космосом. Можливо, ще більше таких об'єктів поруч із Сонцем ми знайдемо завдяки новим телескопам з широким полем зору, початок роботи яких очікується у найближчі роки. Але ми рухаємося далі, і наступна зупинка буде на відстані вже майже 8 світлових років від Сонця. Саме там знаходиться п'ята за рахунком зоряна система Wolf 359. Ця зірка Червоний карлик є взагалі однією з найменш масивних зірок, відомих на сьогодні, всього 11% маси Сонця та 14% його діаметру. Це відносно молода зоря віком менше мільярда років, а для червоного карлика це означає, що вона дуже нестабільна і раптом може вибухати спалахами, чим збільшує свою яскравість впродовж декількох хвилин. Космічний телескоп Габбл, спостерігаючи за системою, не знайшов ознак наявності там планет. Але у 2019 році високоточний спектрограф HARPS, встановлений на телескопі Європейської південної обсерваторії в Чилі, за допомогою методу радіальних швидкостей виявив два кандидати у планети навколо Wolf 359. Навіть якщо вони дійсно існують, то повинні мати дуже екстремальні умови на поверхнях.
Одна з планет занадто близько знаходиться до зорі, а інша навпаки занадто далеко, щоб сподіватися на наявність води у рідкому стані. У будь-якому випадку подальші спостереження ставлять під сумнів існування найближчої планети до зірки. Це може бути помилковим сигналом, викликаним активністю зорі. Натомість далека планета все ще очікує на підтвердження. Набагато надійніше підтверджено існування планет навколо наступного представника околиць Сонця – системи Lalande 21185, також відомої як Глізе 411. Розташована на відстані 8 світлових років від Землі, чергова зоря Червоний карлик містить щонайменше дві планети на орбіті. Глізе 411b – це суперземля, мінімум в 2,5 рази масивніша за нашу планету. Вона обертається навколо своєї зірки всього за 13 земних днів, на відстані більш ніж в 10 разів ближче, ніж Земля до Сонця. Навіть враховуючи те, що батьківська зірка холодніша за Сонце, на цій планеті все одно занадто гаряче, щоб вода могла знаходитись у рідкому стані. Друга планета системи Глізе 411c була підтверджена у 2021 році. До речі, обидві були знайдені за допомогою методу радіальних швидкостей. Нагадую, це коли астрономи фіксують крихітні коливання зірки, спричинених гравітаційною взаємодією з планетою. Друга планета в 14 разів масивніша за Землю і знаходиться втричі далі від зірки, ніж Земля від Сонця. Тому, враховуючи відстань, тут занадто холодно, щоб вода могла існувати у рідкому стані. У 2021 році також було оголошено про відкриття третьої планети в системі, яка розташовується між двома вже відомими, але її існування і досі не підтверджено. У будь-якому разі, після планетної системи Проксими Центавра, зоряна система Lalande 21185 є другою найближчою системою з планетами, які підтверджені сьогодні. Однак, безумовно, особливе місце в нашому списку посідає без перебільшення перлина зоряного неба, яка привертала увагу ще перших любителів зірок. Сіріус – найяскравіша зоря в нічному зоренебі. Зірка Нілу, так її називали стародавні єгиптяни. Перша поява Сіріуса на східному небі незадовго до сходу сонця означала, що наближається щорічний розлив їхньої головної річки. Але у більшості культур її знають як собача зірка, оскільки вона є частиною сузір'я Великого Пса. Зрозуміло, що Сіріус настільки яскравий через близькість до сонячної системи, всього 8,5 світлових років, але також через його природну яскравість. Це дуже молода зірка спектрального класу А, вона вперше запалала, коли по Землі вже бігали динозаври. Зірки цього класу природно яскравіші за Сонце, мають вищу температуру і видимий колір близький до білого. Вона вдвічі масивніша за Сонце і майже вдвічі більша, при цьому виробляє у 25 разів більше енергії.
Яскравість Сіріуса поступово збільшуватиметься принаймні 60 тисяч років, але потім зоря почне віддалятися від нас і слабшати, але все одно впродовж сотень тисяч років залишатиметься найяскравішою. Хоча Сіріус не має планет на орбіті, все ж таки він не подорожує космосом на самоті. Маленька біла крапочка на фотографії Сіріуса від космічного телескопа Габбл – це друга зірка подвійної системи Сіріус Б. Білий карлик розміром із Землю, але за масою схожий на Сонце. Якщо Сіріус А – це собача зірка, то Сіріус Б часто лагідно звуть щеням. Зараз цей карлик є супутником свого більшого сусіда, але так було не завжди. Вважається, що білий карлик колись був навіть масивнішим за Сіріус А. Це була подвійна система біло-блакитних зірок, і Сіріус Б спочатку був зіркою спектрального класу Б, представники яких зараз відсутні у місцевому космосі. Він був близько в 5 разів масивнішим за Сонце, а отже більш ніж вдвічі масивнішим за Сіріус А, і приблизно 120 мільйонів років тому став червоним гігантом. Зрештою, Сіріус Б скинув свої зовнішні шари, залишивши по собі поступово тьмяніючого і остигаючого білого карлика. До слова, на Сіріус А чекає така сама доля, коли зоря вичерпає запаси водню у своєму ядрі впродовж наступних мільярда років. Тож Сіріус великий, яскравий, і це одна з найближчих до Землі зоряних систем, тому не дивно, що це найяскравіша в небі зоря. Рухаючись далі від Сонця, знаходимо більше червоних карликів, серед яких система Лейтен 726-8, також відома як Глізе 65. Це подвійна система червоних карликових зірок. Обидві зірки активні, особливо це стосується тьмянішої UY Кита, яка під час чергового спалаху збільшила свою яскравість у 75 разів. Трохи далі від Сонця знаходяться самотні карликові зорі Рос 154 та Рос 248. Вони особливо нічим не примітні і поки що немає доказів наявності супутників навколо будь-якої з них. Натомість система Епсилон Ерідана, наступна у нашому списку найближчих, є дуже важливою з точки зору науки. По-перше, головна зірка дещо схожа на Сонце, а по-друге, зоряна система відносно молода, їй всього 400-800 мільйонів років. Розташована на відстані 10,5 світлових років від нас в сузір'ї Ерідан у південній півкулі, це найкраще місце для дослідження процесу формування планет навколо сонцеподібних зірок.
Якщо точніше, зірка Епсилон Ерідана – це помаранчевий карлик, трохи менша та менш масивна за Сонце, і це одна з небагатьох зір по сусідству, яку видно неозброєним оком. У 1983 році космічний телескоп ІРАС зафіксував надлишок інфрачервоного випромінювання від системи, яке свідчило про наявність диску матеріалу, що залишився після формування зірки. З цього матеріалу, як відомо, формуються планетезималі. Пізніше спостереження космічного телескопу Спіцер показали, що диск насправді фрагментований, і внутрішня його частина розділена на дві системи кілець теплішого матеріалу, схожих на пояси астероїдів. Перший внутрішній диск розташовується на відстані близько 3 астрономічних одиниць від зірки. Це майже та сама відстань, на якій в сонячній системі лежить головний пояс астероїдів. Другий, щільніший пояс лежить приблизно в тому місці, де обертається Уран в нашій сонячній системі, точніше за 20 астрономічних одиниць від зірки, тому це такий собі аналог поясу Койпера. І подібно до того, як Юпітер обертається неподалік нашого поясу астероїдів, вважається, що планети Епсилон Ерідану теж обертаються біля країв її поясів. Перша з цих двох планет була ідентифікована ще у 2000 році за допомогою методу радіальних швидкостей. Епсилон Ерідана Б масою 63% Юпітера обертається навколо своєї зірки на відстані 3,5 астрономічних одиниць, тобто якраз за межами внутрішнього поясу. Планета за другим поясом ще не підтверджена, але комп'ютерні моделі говорять про те, що вона має там бути, адже це пояснює форму диску залишкового матеріалу. Астрономи очікують, що система має містити більше планет меншої маси, тому такі телескопи, як Джеймс Веб, потенційно зможуть їх нам відкрити. Взагалі, дослідження системи Епсилон Ерідана має розкрити багато таємниць щодо еволюції молодої сонячної системи. Цікаво, що ця система була однією з перших цілей пошуку розумного інопланетного життя. Знаменитий Френк Дрейк спрямував у бік системи радіотелескоп імені Говарда Тейтеля Національної радіоастрономічної обсерваторії США. Проте жодних сигналів так і не виявив. Дрейк спробував ще раз, але цього разу радіотелескоп дивився в напрямку зоряної системи Тау Кита. І хоча результат виявився так само негативним, його спроби були важливою віхою для людства на шляху до пошуку позаземних цивілізацій. До речі, Тау Кита – це зірка спектрального класу G, тобто схожий на Сонце жовтий карлик з діаметром 79% нашого світила. Розташована на відстані 12 світлових років, це, до речі, найближча до Сонця самотня зірка класу G.
Цікаво, але пан Дрейк, коли проводив свої дослідження, ще не знав, що Тау Кита насправді містить щонайменше 4 кам'янисті суперземлі масою від 2 до 4 мас Землі, дві з яких потенційно можуть містити умови, придатні для життя. Більше того, система, ймовірно, має ще 4 планети, які поки що чекають на підтвердження. Взагалі, зірки класу К та G дуже полюбляють астрономи, які займаються пошуком екзопланет, адже саме зорі цих класів найстабільніші. Якщо це помаранчеві карлики, то вони живуть довше за Сонце і потенційно підтримують чудові умови для зародження та розвитку життя впродовж більшого періоду часу. Планети в системі Тау Кита були знайдені методом радіальних швидкостей, тобто шляхом спостереження за коливаннями зірки. До слова, для пошуку землеподібних планет навколо зірки, схожої на Сонце, потрібні суперчутливі інструменти, здатні фіксувати рух всього 30 см на секунду. Сучасна астрономія досягла такого рівня точності, але найскладніше відокремити коливання, спричинені планетами, від звичайної поверхневої активності зірок. Для цього астрономи використовують складне моделювання на основі даних кількох незалежних спостережень. У 2017 році було повідомлено про відкриття 4 скелястих планет навколо зірки. Дві з них знаходяться занадто близько до світила, навіть ближче, ніж Меркурій до Сонця. Але дві зовнішні планети, здається, знаходяться по обидва краї зони життя. Тау Кита Е, суперземля близько в 4 рази масивніша за Землю, обертається навколо своєї зірки на відстані пів астрономічної одиниці. Це між орбітами Венери та Меркурія у сонячній системі. А один рік триває тут 168 земних днів. Якщо ця планета має атмосферу, схожу на земну, температура на поверхні була б в межах 70 градусів за Цельсієм. Однак яка вона насправді, ніхто не знає, цілком може бути, що це світ схожий на Венеру. Тау Кита Ф – це теж суперземля масою близько 4 мас нашої планети, яка обертається на відстані 1,35 астрономічних одиниць від світила, тобто поблизу Марса у сонячній системі. Це цікава планета, оскільки ймовірно знаходиться в зоні життя своєї зірки, але знову ж таки більше ми про неї нічого не знаємо. Але навіть якщо припустити, що на поверхнях цих планет зародилося життя, йому буде досить важко, і цього разу не через зоряні спалахи зірки. Річ у тім, що Тау Кита, здається, має величезний диск матеріалу на околицях системи, який містить в 10 разів більше матеріалу, ніж пояс Койпера. Тому комети та астероїди мали б постійно бомбардувати ці планети, ускладнюючи умови на їхніх поверхнях.
Взагалі, на сьогоднішній день відомо про близько трьох десятків планет, що обертаються навколо зірок поблизу Сонця. Звісно, всі вони різні, так само як і їхні зірки, але деякі навіть знаходяться в межах зони життя, яку астробіологи поки що окреслили як головну умову для можливої наявності життя на планеті. Але все ж таки найбільш інтригуючим світом за межами сонячної системи залишається Проксима Центавра Б. Планета, яка всього на 30% масивніша за Землю, обертається навколо своєї зірки кожні 11 земних днів. Але батьківська зірка холодна, тому відстань від планети до світила ідеально вписується в концепцію зони, придатної для життя. Так, звісно, зоряні спалахи роблять життя на такій планеті складним, або скоріше малоймовірним, але хто зна. Погодьтеся, вельми інтригує розуміння того, що найближча зірка до Сонця має планету, схожу на Землю. Але поки що все, про що ми можемо мріяти, це про більші космічні телескопи з більшими можливостями, які можуть надати нам більше інформації про цей таємничий світ. Друзі, дякую, що додивились до кінця. Попрошу вашої вподобайки, якщо відео вам сподобалось, і буду вдячний за будь-який коментар. Дякую, що ви зі мною, до зустрічі у наступному випуску, і не забувайте підтримувати наші сили оборони, адже на них тримається наш Всесвіт, насправді найкращий куточок Всесвіту. Слава Україні!